Друзі, а це теж весело. Читери, бачите, вони спочатку намагаються на сайті собі щось там набити, потім, ну ось подивіться, багато є посилань, багато є відео про оцього. А, що знов мене Богданов сюди заліз? Ну, добре. Зараз, як тут вийти? Ось, Гулька забанен, Гулька забанен, Валентин Гулька, ось з цією матір'ю, яка працювала у держструктурах і там постійно щось робила і розповідала, який талановитий син, ну, тільки не казала про те, що талановитий він у читерстві, двічі забанений. Далі ось тут схеми по цій премії Сазонова, ну я про це вже розповідав. Ну і ось, подивіться турніри, як він, в принципі, грає наживо, там люди з 1500 його обігрують, з 1400. Майстер Фіде, ну чомусь це не дивно. Я вже розповідав і про Вінчука, і про Баклана, хто хоче, передивіться на каналі. Тому ті, хто, наприклад, працювали під час війни в Оркостані на федеральних каналах, і яким би генієм не був при цьому Василь, для мене це просто лайно. І не дивно, що ось вони всі якось, знаєте, групуються. Так ось, тепер читери внесуть свої ідеї у якомусь, ми бачимо, таборі з майстром Фіде. Вона тут написує, що вона буде вчити <laughs> англійський і так далі. Але треба ж розуміти, що той, хто працював багато років там і займався, скажімо так, спілкуванням з бюджетом, так, як бюджетні гроші собі набрати, то це ще той вчитель англійської. Тобто, як ви розумієте, що у таборі з читером, заблокованим багато разів за читерство, і третій раз він ледве-ледве зіскочив, зараз він вже був на карандаші в Ческомі, багато хто писало, що ми чекаємо ще нового чи третього, чи це вже четвертий раз блокування Гульки, але поки він якось зміг все ж таки через таку дуже-дуже добру, дуже таку лояльну позицію Ческом до читерів, вони банять тільки тих, у кому впевнені на 1000%. То поки що заблокований раніше за читерство Гулька ще не отримав новий бан. Так? Так ось, такий гарний табор, англійському вас навчить та, хто працювала з бюджетними коштами багато років і на читерів вибивала ці кошти, розповідаючи, що які вони талановиті, яка це супермолодь. Хоча, звичайно, якщо казати вже про таланти, то у цьому віці багато і гросмейстрів у більш ранньому віці, а тим більше, коли в тебе є можливість за бюджетні кошти їздити куди завгодно, так? Таке цільове використання бюджетних коштів. І дуже, дуже добре, до речі, що тут були Богданови, тому що в нас президент Федерації Богданов Херсонської, однієї з херсонських, він теж бюджетні гроші витрачав на те, щоб його діти їздили і по українським турнірах, і по опенах, і по чемпіонатах, навіть коли не були чемпіонами області, і за кордон їздили. А чемпіони області, чемпіони і в дитячих категоріях, і серед чоловіків ніякого фінансування не отримували, бо все уходило на Богданових. Таке ж саме, в принципі, я бачу, що коїться з Гулькою. Мені неприємно за шахістів, я не пам'ятаю, з якого це вони регіона, але неприємно за шахістів з того регіону, що я впевнений, що багато там талановитих хлопців і дівчат, але я також впевнений, що гроші до них не доходять через саме таких діячів. Тому ще раз наголошую, може бути всього дві позиції. Позиція номер один. Ось як в мене. Проти всього, що пов'язано з орками, і всіх, хто пов'язаний з орками, звісно. Тобто, як у шахах, ось знаєте, коли король і пішак, так? Яка позиція виграшна? Коли це стосується усіх пішаків, окрім турових, крайніх пішаків. Тобто, якщо, наприклад, білий король досяг шостої горизонталі, попереду пішака. Ця позиція завжди виграна. Але вона й виграна, коли він, про це чомусь не пишуть у книжках, досяг полів, які поруч. Тобто, наприклад, пішак на F5, король білий на F6, позиція виграна, де б не стояв чорний король і чий би хід не був. Якщо ж білий король на G6, те ж саме, позиція виграна, чий би хід не був і де б не стояв чорний король. Якщо білий король на Е6, те ж саме. Тобто ми бачимо, на шаховому прикладі я вам показую, що позиція виграна, навіть якщо король не займає поле F6, а стоїть поруч. Так і тут. Якщо ви поруч і маєте якісь справи, або фінансуєте їх, або разом з ними проводите збори, як я ось розповідав про Горощенка, Хріновського, тобто співпрацю з читерами, або просто замовчуєте, знаючи, що це читер, і замовчуєте, робите вигляд, що нічого не сталося, то ви сприяєте цим злочинцям. Тобто ви формально теж є шаховим злочинцем. Так, вам це не сподобається, можете сказати, ні, ні, який поганий ось цей гросмейстер, таку дурню розповідає. Але іншого бути не може. Так само країна, яка допомагає оркам, або каже, що як той Орбан, що все в порядку і так далі, то що? Те ж саме ми бачили з тим Фіцо словацьким. Ось і все. І бачили, яке було покарання. Не дуже легко все закінчилося для Фіцо, але, друзі, ще раз, компромісів бути не може. Будьте розумними, по-перше, не йдіть <laughs> до таких таборів, думайте головою, тому що дійсно багато спеціалістів і в Україні, і за її межами, які можуть вас навчити і мові, і можуть навчити вас, звичайно, шаху. Якщо ти п'єш зі злодіями, не занепокойся за свій гаманець.